Одружився звільнений з полону лучанин. Евакуація з трьох під'їздів, загорілось у багатоквартирці. П'яний лучанин відправив в реанімацію немовля. Моторошна аварія сталася на Рівненщині. Скоїв її п'яний лучанин. сорокап'ятирічний чоловік на «Хюндай» врізався в машину, якою керувала двадцятисемирічна жителька села Лішня. Постраждала двомісячна донька водійки. У неї перелом кісток голови, ушкодження мозку і внутрішньошлуночковий крововилив. Лучанин відомо, за кермом був п'яний. Драгер показав один і вісім проміле. Квадроцикл в'їхав у дерево, водій загинув на місці. Де Те Пе сталося на трасі Рівне-Луцьк. Зі слів очевидців, у селі Звірів Луцького району чоловік на квадроциклі влетів у дерево. Медики діагностували біологічну смерть двадцятидев'ятирічного чоловіка. Він зазнав травм, несумісних з життям. У пожежі загинула людина. Сталося це в селі Гектари Берестечківської громади. Там горів житловий будинок. На час прибуття вогнеборців дерев'яна хата була повністю охоплена вогнем. За інформацією людей, у будинку міг перебувати господар, тож рятувальники відразу почали його шукати. На жаль, шістдесятирічний чоловік вже не дихав. Ймовірно, пожежа виникла через його необережність під час куріння. У Луцьку п'яна водійка «Вольво» вилетіла на тротуар та врізалась у лавку. Де Те Пе сталося на проспекті Волі. Жінка не обрала безпечну швидкість руху та не впоралася з керуванням. Унаслідок цього вона виїхала на тротуар і наїхала на лавку. У водійки патрульні помітили ознаки сп'яніння. Огляд показав один і дев'яносто сім проміле. Також з'ясувалося, що вона не має права керувати транспортними засобами та не пред'явила відповідних документів на автомобіль. На неї склали низку адмінматеріалів. Півсотні людей мусили евакуювати з будинку через пожежу. Сталося це у Володимирі. Горіло в підвалі п'ятиповерхівки на вулиці Сагайдачного. Через сильне задимлення рятувальники мусили вивезти з будинку мешканців трьох під'їздів. Загалом сорок п'ять людей. На щастя, ніхто з них не постраждав. Чому виникла пожежа, поки невідомо. У Струмівці горіло колишнє кафе «Білочка». Недіючу двоповерхову будівлю гасили тридцять рятувальників, шість одиниць спеціальної пожежної техніки. На щастя, перекинутись на сусідні будівлі та соснову посадку поруч вогонь не встиг. А от від колишнього кафе нічого не лишилось. Постраждалих не було, причину пожежі ще не встановили.
У Луцьку горіла хата. Це сталося в районі вулиці Державності, колишня Чернишевського. На місці події працювали кілька екіпажів рятувальників. Пожежа розпочалася на горищі. На щастя, в будинку нікого не було. Обставини та причини займання ще встановлюються, кажуть в Де Ес Ен Ес. У Старій Вижівці Ковельського району рятували малюка. На сто один надійшло повідомлення, що в квартирі залишилась замкнена однорічна дитина. По триколінній пожежній драбині рятувальники дістались до вікна квартири на третьому поверсі. За допомогою механічного інструменту потрапили в квартиру, відчинили вхідні двері зсередини та надали доступ матері до оселі. З дитиною, повідомили в Де Ес Ен Ес, усе добре. Надзвичайна подія сталася сьогодні на автошляху Луцьк-Дульськ. Біля села Муравище Ківерцівської громади впало дерево. Воно заблокувало рух транспорту. Люди викликали рятувальників. Ті з допомогою спеціального інструменту звільнили дорогу від поваленого дерева. Турійська громада поховала героя Ігоря Корицького. У стрій українського війська він став сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Разом із побратимами боронив рідну землю упродовж двадцяти місяців. Маючи проблеми зі здоров'ям, Ігор мав можливість побути деякий час на лікуванні, проте не міг залишити своїх побратимів. Тож, попри все, продовжив воювати. Свій останній бій волинянин прийняв на Куп'янському напрямку Харківської області сьомого грудня. Вічна пам'ять і шана герою. У селі Машів Вишнівської громади попрощалися із загиблим військовослужбовцем Дем'яном Клейзуном. Йому було двадцять вісім років. Служив командиром взводу в одній із бойових частин Збройних сил України. Прощання з Дем'яном Клейзуном розпочалося біля його рідної оселі, а в місцевому храмі відбулася заупокійна служба, на якій зібралися родичі, друзі, побратими, односельці та жителі громади. Усім селом у скорботі його провели в останню земну дорогу, вшановуючи пам'ять героя. У захисника залишилася дружина та двоє маленьких дітей. Вічна пам'ять герою.
Сергій – старший навідник Бе Те Ер. Сам він з Луцька. Погоджується поділитися своєю непростою історією під час реабілітації. До початку повномасштабної війни Сергій працював начальником, керував відділом збуту в одній із місцевих фірм. У двадцять другому пішов добровольцем у тероборону, а за рік у двадцять третьому доєднався до одного із прикордонних загонів. Каже, вдома за нього переживали усі – мама, дружина й сини, один з яких сам служить.
Старший військовий, він віднісся до цього, ну, скажімо так, стриманий по військовому. От. А молодший Ну, може, теж менше показував, але ну, видно було по всім, що вони переживають за то. Дружина переживала дуже. Мама, мабуть, там переживала, може, ще й більше, але менш показувала.
На передову Сергій потрапив добре вишколеним, пройшов навчання у Великій Британії. Найбільше сподобалося, як іноземці викладають медицину. Завдяки гриму та штучній крові їх занурювали у воєнну реальність. А загалом, каже, до того, що буде воювати, готувався.
Я, ну, скажімо так, не був зеленим. Я, ну, в принципі, я готувався до того. Я йшов, я знав, що воно все одно не мине і, ну, зараз такий час, що, ну, це, в принципі, чекає кожного.
Коли говорить про бої, найперше згадує найгарячіші точки – Вугледарський та Донецький напрямок. Не приховує, що перші дні він відчував страх, справитися з ним допоміг час, навчився опановувати себе та звик до воєнних обставин.
Перші там обстріли, перші десь там прильоти, перші це, це, да, воно, скажімо так, і, і страшно, але і піднімається адреналін. Були дні такі напружені, і це, що, ну, здавалося, вже б скоріше цей день закінчився, а ну, деколи, коли спокійніше було, то і вроді би і сонечко світить, все добре.
Військовий зауважує, на війні дуже важливі не лише військові навички, але й побратими, колектив. З цим йому пощастило.
Якщо немає колективу, ну, це, це біда. Ти повинен знати, на кого ти спираєшся, хто, хто за тобою, хто збоку біля тебе, і хто тобі, або, ну, хто тобі поможе і стане поряд з тобою.
Окремо розповідає, як піднімають настрій військовим чотирилапі. Усіх котиків та собачат, котрі прибивалися до них, називали не інакше, як бойові. А загалом усміхається, без мирних справ на війні ніяк. Під час ротації займали себе різними справами, аби відволіктися. І на риболовлю ходили, і борщі з супами варили.
Вже коли відходили десь назад, то там вже, да, там вже собі і варили, і це, тобто, вже щось і борщика якогось варганили. Тобто це вже там собі давали таку, скажімо, волю щось з'їсти.
День, коли отримав поранення, каже, не забуде ніколи.
Це вже, скажімо так, він сидить і їхав, то я зараз
Тоді окупанти вдарили по позиції керованими авіабомбами.
почули, що вже летить, це свист такий цікавий. От. А далі все, взрив, бабах, і полетіли на нас, впали плити. Це от забило дихання, це, це що я тако згадую. От. Пиляка, те все, от. Стиснення, це біль і...
Під завалами поранений Сергій пробув мало не добу – сімнадцять годин.
І тут
Побратими увесь час намагалися витягнути його, однак ворог невпинно і нещадно обстрілював територію.
лівий я живий. Да? Я не знаю, де вона
Врешті Сергія, на щастя, таки витягнули та надали меддопомогу. Чоловік каже, у той момент він думав про одне – як дотримати обіцянку дружині.
сідаєш. Отак виходить, на, на ногу поклав, десь, десь передихай, десь нерв. У нас з нею була домовленість, що, скажімо так, зі мною зв'язку може не бути там п'ять днів, що це норма.
От. А це якраз вже був шостий день починався, і я попросив лікар, які перші оці оглядали мене, дивилися, я попросив, щоб вони набрали дружину. Я сказав, що я живий, здоровий. Ну, як здоровий? <laughs> Відносно.
Під час обстрілу Сергія поранило у ноги та руку. Перший час пересувався на візку, а зараз ходить з милицею. Хвалить якісну реабілітацію медиків, яку проходить. Фізичні вправи й увага лікарів поставили його на ноги. Отримує і психологічну поміч.
Не знаю, напевно, повезло. От, попався, попалася фахівчиня. От, вона мені трошечки так, скажімо так, мозги поставила на місце. От. Бо було, що просинався, і ну, від того, що далі воюєш, далі опять в завал, опять оця ситуація, вона ну, повторювалася.
Сергій зауважує, на сьогоднішній день його головна задача – це відновитися після поранень. Чи повернеться на війну – не знає, оскільки не хоче будувати далеких планів.
Так само починав я.
Після пройденого шляху цінності змінилися.
Там закінчується тренування, приїжджаєш, робиш сам.
Сьогодні він став дуже дорожити сім'єю, стосунками з друзями. Найбільше ж вболіває за одне – щоб українські діти не мусили йти на передову.
Те, що не можеш, навіть на двір перший раз на двір. Мені не дуже хочеться їм це все передавати. Тобто, можливо, ну, нам дав Бог шанс закінчити нам це все. Можливо. Не хотілося, щоб це йшло далі нашим поколінням.
Софія Кучма, Максим Шинкар, дванадцятий канал.
Нещодавно звільнений з полону бойовий медик тридцять шостої бригади морської піхоти лучанин Дмитро Селютін одружився. Про це повідомила його мама Наталія Ніколаєва. Жінка написала, що від дванадцятого грудня вона офіційно носить статус свекрухи. Замість подарунків молодята попросили задонатити на еф пі ві-дрони. Номер картки ви зараз бачите на екрані. Дмитро Селютін – військовий медик, санінструктор тридцять шостої бригади морської піхоти. У полон ер еф боєць потрапив дванадцятого квітня двадцять другого року із Маріупольського заводу Ілліча. тринадцятого вересня двадцять четвертого під час чергового обміну полоненими Україна повернула сорок дев'ять людей, військових та цивільних. Серед них лучанин Дмитро Селютін, який провів у російському полоні двадцять дев'ять місяців. Нині, після звільнення й повернення в Україну, двадцятисемирічний Дмитро проходить реабілітацію. Афіна, звільненого з полону військового медика з Луцька Дмитра Селютіна, отримала орден «Собаки Герої України». Нагородження відбулося у Києві. Нагадаємо, під час боїв у Маріуполі разом із Дмитром була його собака, яка згодом загубилася. Більш ніж через рік, вже у двадцять третьому році, мама Дмитра відшукала Афіну на Донеччині і через волонтерів змогла повернути її до Луцька. Нагородження собак відбувається другий рік поспіль. Автори проєкту також створили календар на наступний двадцять п'ятий рік, кожен місяць якого присвячений нагородженому службовому собаці та його наставнику.